Жорстокі бої за Бахмут. Російські пропагандистські воєнкори повідомляють, що українські війська втратили контроль над північними кварталами міста. Чи так це і чи вдасться ЗСУ утримати цей форпост? Дивіться далі. Армія Росії намагається взяти Бахмут Донецької області вже 8 років, а останні півроку активно штурмує. На цих кадрах медична евакуація поранених військовослужбовців ЗСУ із поля бою.
Давай, нічого, братик, потерпи трошки, братик, потерпи, потерпи.
Качай кулак, качай кулак, друже.
Вспышка большая.
Перед нами? Братан, ти з нами?
Миша, главное с кордоном в серці, все остальное порешаем.
ССО?
Да.
Плюс.
У телеграм-каналі Варгонзо видали інформацію про те, що російські війська нібито проводять зачистку у північній частині Бахмута і взяли під контроль деякі вулиці на півдні міста.
Тут нужно жестко очень фильтровать ситуацию. Очень часто, практически всегда российские источники выдают желаемое за действительное. Им очень хочется взять Бахмут, поэтому они могут говорить о том, что зашли в северную часть Бахмута. Это может означать то же самое, что и бои в приватной застройке в частном секторе.
Тим більше, що канал Варгонзо вже взяв не одне місто, щоправда, на словах. Цього ж дня інший пропагандистський воєнкор Котінок спростував інформацію з каналу Пєгова, процитувавши засновника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. Той повідомив, що ЗСУ нікуди не відступають, а у північних кварталах Бахмуту йдуть запеклі бої за кожну вулицю та кожний будинок. Російські війська намагаються взяти Бахмут у півоточення.
Вони намагаються пробитися до траси на Константинівку. Але на даному випадку поки що у них не відбулося ні одного якогось успішного прориву, тому ситуація затяжна у позиційних боях. Те, що вони там заявляють, ну, паралельно наші виставляють відео, як на околицях Бахмута тіла російських солдатів лежать.
Російські війська наступають з боку Соледара на півдні, а на південному заході з боку Часів Яру. Цей населений пункт знаходиться на пагорбі від Бахмута. Ця географічна особливість певною мірою ускладнює реалізацію планів окупантів щодо повного оточення бахмутського гарнізону ЗСУ.
Преимущество у них численное, прежде всего. Ну вот, очень много живой силы они нагнали. И преимущество у них в артиллерии имеется в виду то количество снарядов, которые они способны выпускать. То есть они смогли сконцентрировать живую силу, и они смогли создать преимущество в артиллерии.
Вона не така тотальна та переважаюча, як це було у Сєвєродонецьку, коли по позиціях ЗСУ прилітало до 40 тисяч снарядів на день, пояснює експерт. Тим не менш, у Бахмуті на один снаряд українських військових припадає 7-8 російських, які летять у відповідь.
У нас є одна велика перевага в тому, що розвіддані ми на даному етапі отримуємо в умовах реального часу завдяки підтримці наших союзників, та і своя оборона не відстає.
Українські військові за останні 8 років звели у Бахмуті надійну лінію оборони.
Отвечу словами президента Владимира Зеленского. Бахмут никто сдавать не собирается. У него это было прямое заявление.
Вот. А так как он верховный главнокомандующий, принимаем это как императив. На сегодняшний день ориентируемся на то, что Бахмут мы не сдаем и Бахмут мы удерживаем.
З військової точки зору Бахмут має велике значення, адже там украй важлива дорожня розв'язка. Тобто, якщо окупанти захоплять Бахмут, це надасть їм можливість подальшого наступу на Часів Яр, Слов'янськ і Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку, де окупанти зіткнуться з наступною лінією оборони.
Славянск для них важен как символичный город, где, в принципе, и начиналась так называемая русская весна на Донбассе, мы все прекрасно помним события 2014 года, связанные с такой личностью, как Гиркин, да? Поэтому без захвата Славянска и без захвата Краматорска говорить о захвате Донецкой области и выполнении приказа Владимира Путина соответствующего им не приходится.
Окрім військової та військово-політичної, є ще й економічна основа. Бахмут – це шахти, вугілля, ласовий шматок для окупантів.
За час боїв за Бахмут Путіну змінив уже декілька разів генеральський склад, який командний склад, там рівень Суровікіна і нижче. Вже він задіяв, можна говорити, крайній ресурс теоретика і засновника гібридної війни. Насправді Герасимов мав би зараз сидіти в штабі і аналізувати інформацію, яку він отримує всіх ліній фронту, а не керувати якимось напрямом.
Російська армія зазнає великих втрат, і якщо суто гіпотетично у них дійде до штурму оборонної лінії Слов'янськ-Краматорськ, Росії без чергової хвилі масової мобілізації не обійтися.
На этом участке фронта мы можем полагаться на качество. То есть, если они пытаются брать количество, вот, забрасывать наши войска живой силой и концентрировать артиллерийский огонь, то мы можем отвечать точностью.
Безпілотник виявляє цілі та спрямовує по них вогонь української артилерії. Одним пострілом ЗСУ роблять те, що росіяни намагаються зробити 10.
І в нас зараз є мета утримати ворога на Бахмутському напрямку і в вигідному місці перейти в контрнаступ, щоб створити чергову, хай буде невелику, але перемогу. Головне, що це є методично і сплановано.
Боєць ЗСУ з позивним «Мадяр» повідомив, що захисники Бахмута скоро отримають американські ракети дальністю на 150 кілометрів. GLSDB – це боєприпаси, які можна порівняти з реактивною авіабомбою. Їх наводять GPS-координатами, а траєкторію можна змінювати протягом польоту.
Це ідеальний інструмент для знищення ворога, котрий заліз, до прикладу, в сольову шахту, чи в якийсь тунель, чи в піщеру. Тобто ці боєприпаси можуть відправлятися по ворогу не по балістичній траєкторії прямо, а, умовно кажучи, пускова система може стояти розвернута задом наперед, та ракета вилетить, розжене боєприпас, він набере свою швидкість і буде летіти по такій міксованій траєкторії, що може облетіти потрібний об'єкт і ззаді його влупити.
Крім цього, нам йде інтегроване устаткування для пускових установок, які американці розробили, інтегроване устаткування для використання, власне, цих ракет на пускових установках українських. І це надзвичайно важливо. Це означає, що це як мінімум, ну, там декілька місяців до цього проводилася велика робота.
Це означає, що бійці ЗСУ можуть стріляти американськими ракетами зі своїх пускових установок, які є в достатній кількості і не потребують додаткових станцій радіолокації. ЗСУ воюють проти російської армії, яка вп'ятеро перевищує за чисельністю та боєприпасами, але за точністю і стратегією армія Росії все одно програє. Тому російським рупорам та лідерам думок час від часу доводиться міняти методички, щоби пояснювати провали та поразки, що для кремлівської пропагандистської машини взагалі унікальний випадок.
Росіян починається нав'язування, вкидується нова методичка, що вони воюють не з Україною, а з колективним Заходом. І насправді це неправильно, тому що вони воюють з українцями, а нам допомагають країни Заходу. Бо колективний Захід, ну, це є країни НАТО.
У російсько-українській війні, особливо на Донбасі, чималу роль відіграє і географія. Попри те, що окупанти наступають фронтами, планування на висотах дає нелінійну перевагу ЗСУ, можливість раціонально використати ППО, далекобійну артилерію оперативного рівня, авіацію для завдання точкових ударів, прицільно не витрачаючи їх дарма. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями у соцмережах.